Де Закалюк є? Закалюк! Андрій, ходіть сюди. Що сталося з нашим муніципальним садочком? Завтра діти в садочок тут не підуть, тому що дах зруйновано, всі вікна повилітали. Ну, тут така вирва була, бачите, дерево повністю аж зрубало, зрізало його. Також є пошкоджена школа. Дуже багато ударною хвилею повилітало вікон, дверей, там більше тисячі. Зараз в першій годині будемо мати комісію по надзвичайних ситуаціях. Вже тоді більш конкретні будуть цифри, тому що зразу треба людям дати кошти на вікна, на двері, тому що холоди. Звичайно, біда, що є втрати, тому що, ви знаєте, в Лапаївці вбито чотири людини. Двоє зараз знаходяться в нас в лікарні Луки. Стан дуже важкий, дай Боже, щоб нікого більше не було під завалами. Ну і багато є руйнувань по цивільних об'єктах. Це малі підприємства. Горить Sparrow, це індустріальний парк, який ми відкрили декілька років тому. сто відсотків цивільне, цивільна номенклатура. Це інвестиція десятки мільйонів євро. Власники, звичайно, мають намір це все відбудовувати, але треба буде їм допомагати. Оце є ціль москалоти. Тобто вбивати людей, нищити цивільну інфраструктуру. Бачите, що з церквою сталося. Церква також є поруйнована, понищена. Церква, садочок, школа, цивільні будинки, цивільні підприємства. Це є ціль москалоти. От щоб весь світ це розумів. Бо коли вони починають говорити, там якісь переговори і так далі і тому подібне, ми розуміємо їхню мету. Тому треба битися і захищати себе, тому день був дуже складний, ніч була дуже складна, але, думаю, справимося, все поправимо.
Ну, ви бачите масштаб руйнувань, повністю цивільний об'єкт на сто процентів, якісно вибудований. І це є цільова атака і ракет, і шахедів, банальне бажання знищити. Нічого тут мілітарного ніколи не було, нема. Це просто нищення всього, що живе. Отакий підхід москалоти. Збитки сотні і сотні і сотні мільйонів гривень. Сьогодні навіть важко порахувати, тому що сама будівля є повністю зруйнована, і продукція, яка тут зберігалася, а також повністю все зруйновано. Ну, бачите, ще навіть пожежа ще триває.
Тут зберігалася продукція виключно українського бізнесу чи, можливо, ще якогось закордонного?
Знаєте, сьогодні бізнес, як правило, є міжнародний, він і український, і, і іноземні компанії, але це, ну, от як пояснити? Ну, навіщо цільово ракетами, шахедами лупити по цивільній інфраструктурі? Ну, знаєте, логіки тут немає. Просто бажання все знищувати. Вони від цього отримують задоволення. Я буду на цю тему спілкуватися, звичайно, з пані прем'єр-міністр Свириденко, тому що вона тут була, вона це все бачила, і треба буде допомагати бізнесу з точки зору компенсаторних механізмів, тому що вони самі не витягнуть. Вони свого часу викупили землю в міста на відкритому аукціоні, збудували цей індустріальний парк, і сьогодні фактично тут згарище, тому що пожежа далі триває, збитки колосальні.
Що йдемо?